Чи як? Готові чи ні?
Доброго дня ще раз, шановні журналісти.
Можна я трохи так?
Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – стан дотримання антикорупційного законодавства. Про це нам скаже прокурор області Мовчан Геннадій Володимирович. Ми, напевно, обмежимо нашу зустріч десь до 20-30 хвилин, а потім, якщо ще буде час, то задасте,
Це багато?
Це не брифінг, це вже прес-конференція.
так, то тоді ви задасте.
Ну, ще менше зробимо, хвилин на 10.
Серйозно.
А ми вас не відпустимо, поки все не спитаємо.
Тому прошу, Геннадій Володимирович.
Дякую. Доброго дня, шановні журналісти. В першу чергу я хотів би подякувати вам за те, що ви відгукнулися на нашу пропозицію і прийшли і прийняли участь в цьому заході. Питання протидії корупції є пріоритетним напрямом діяльності усіх правоохоронних органів без виключення. Но, на мою думку, подолати корупцію неможливо одними зусиллями правоохоронних органів. Це повинні також, як і ви, приймати в цьому участь, так і наше суспільство. З метою реалізації державної антикорупційної політики прийнято низку законодавчих актів. Указом президента держави схвалено національну антикорупційну стратегію на 2011-2015 роки, чим створені нові дієві інструменти для боротьби з корупцією на рівні загальновизнаних світових стандартів. Під час виступу на регіональному засіданні Всесвітнього економічного форуму «Стратегічний діалог щодо майбутнього України» 6 листопада цього року президент зазначив, що корупція <clears throat> все ще є значною перешкодою для розвитку держави. Тому першочергове завдання для правоохоронців – налагодити дієву систему та нанести потужний удар по корупції в країні. З метою об'єднання зусиль правоохоронців на рівні держави під головуванням Генерального прокурора України Віктора Павловича Пшонки 19 листопада проведена координаційна нарада за участі перших керівників правоохоронних органів держави та регіонів, на якій обговорено стан запобігання та протидії корупції. На нараді дано об'єктивну та принципову оцінку діяльності правоохоронців. Визначено заходи, спрямовані на виявлення корупційних проявів серед посадовців органів влади, працівників судової системи, правоохоронців та на інших пріоритетних напрямах. Як зазначив генеральний прокурор, стан боротьби з корупцією потребує виходу на новий сучасний рівень і потребує тісної взаємодії правоохоронних структур у подоланні цього негативного явища. Міжнародні норми потребують не просто стандартних кроків із боротьби з корупцією, а й усунення ризику і вчинення корупційних правопорушень. Органами прокуратури Тернопільської області також вживаються заходи щодо протидії корупції в нашому регіоні, в нашій області. З цією метою під моїм головуванням також проведено координаційну нараду, на якій дано принципову оцінку діяльності кожного правоохоронного органу області та визначено спільні узгоджені заходи з метою запобігання та протидії корупції.
На сьогоднішній зустрічі я хотів би повідомити вас про ті, ну, скажімо, досягнення або про ту роботу, яка була проведена правоохоронними органами в нашій області, і в тому числі прокуратурою. Правоохоронцями до суду скеровано 50 обвинувальних актів щодо 66 злочинів. До кримінальної відповідальності притягнуто 54 особи. З усіх викритих кримінальних правопорушень дві третини склали тяжкі злочини. Третина злочинів або 22 за фактами одержання неправомірної вигоди – це хабарі. Хабарництво, а тепер це неправомірна вигода, відноситься до одного з найбільш небезпечних видів злочинів і є обов'язковою складовою корупції. Тому викриттю цих кримінальних правопорушень приділяється особлива увага. Нещодавно до суду скеровано обвинувальний акт щодо начальника одного з відділів реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби, яка за хабар в сумі $400 США незаконно прискорила процедуру розлучення та видала відповідне свідоцтво. Викрито керівника Бережанського обласного протитуберкульозного диспансера, який одержав від пацієнта неправомірну вигоду в сумі 3,5 тисячі гривень. При одержанні коштів в сумі $1000 США за сприяння у вирішенні такого ж питання правоохоронцями був затриманий лікар-терапевт одного із МСЕК району. Якщо говорити про категорії службовців, які вдались до корупційних кримінальних правопорушень, то найбільше їх вчинено посадовими особами органів місцевого самоврядування 5-7 категорії, таких осіб 14, і службовцями контролюючих органів, їх у нас 12. Хотілося б окремо підкреслити, що є випадки, коли посадові особи правоохоронних органів, які повинні протидіяти корупції, самі вчиняють злочини даної категорії. Як би не прискорбно, але в нашій області також є правоохоронці, які за період з 1 січня вчинили злочин. Таких злочинів у нас 9. І, відповідно, 9 посадовців, які були направлені до суду. Це 4 працівника міліції, 4 працівника податкової і 1 працівник митної служби. Яскравим прикладом вчинення корупційного злочину правоохоронцям хотів би зазначити кримінальне провадження про вимагання та отримання хабаря в розмірі 40 тисяч гривень трьома працівниками правоохоронних органів. Це 2 працівника міліції і 1 працівник податкової. Хотів би зазначити, що всі троє займали в своїх структурах керівні посади. Окрім того, до суду скеровано обвинувальний акт із угодою про визнання винуватості у кримінальному провадженні щодо заступника начальника однієї з міжрайонних податкових інспекцій за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди в сумі майже 5 тисяч гривень від керівника суб'єкта господарювання. Також засуджено начальника відділу митних платежів Тернопільської митниці, який вимагав та одержав від підприємця понад 11 тисяч гривень. Хотів би зазначити, що за підозрою вчинення корупційних кримінальних правопорушень затримано всього 20 осіб, із яких відносно 11 було поставлено питання про взяття їх під варту. І як зараз дозволяє Процесуальний кодекс України, з одночасним визначенням застави. Значить, по всім 11 Особам була застава від 30 до 300 тисяч гривень. І всі, саме цікаве, що всі 11 її сплатили, і всі в подальшому були звільнені із-під варти. І можу таку цифру вам назвати, що іменно по цим 11 кримінальним провадженням сума застави склала 1 мільйон 550 тисяч гривень. Тобто ж гроші у наших корупціонерів є. Крім того, в кожному випадку повідомлення про підозру у кримінальному провадженні вирішувалось питання відсторонення підозрюваних від посад або їх звільнення. Також хотів би відзначити, що встановлених 737 тисяч гривень заподіяних корупційними злочинами збитків, більше 60%, а це складає 459 тисяч гривень, було відшкодовані в ході досудового розслідування. Ще на півмільйона в ході розслідування було накладені арешти і на 200 тисяч заявлені позови також в ході кримінального провадження. Не менш актуальним є питання притягнення до відповідальності службовців за вчинення корупційних адміністративних правопорушень. На цьому напрямі також проведена значна робота. Правоохоронними органами області до суду скеровано 59 протоколів про адміністративні корупційні правопорушення. До відповідальності притягнуто 50 таких осіб. Серед притягнутих 9 державних службовців, з яких 2 із них це 3 і 4 категорії, 7 керівників органів місцевого самоврядування 4 категорії. Так притягнуто до адміністративної відповідальності міського голову міста Збаража, який не повідомив у встановленому законом порядку сесію міської ради про наявність конфлікту інтересів, а саме про факт укладення договору на перевезення пасажирів із своїм сином. В зв'язку із отриманням неправомірної вигоди в сумі 2,5 тисячі гривень Бережанським районним судом визнано винним начальника районного управління Держземагентства. Не обійшлося без вчинення адміністративних корупційних діянь також і з боку правоохоронців. До відповідальності за адміністративні корупційні діяння притягнуто троє працівників правоохоронних органів, один працівник міліції і двоє податкової. Як приклад можна зазначити факт одержання працівником обласної державної податкової інспекції у приватного підприємця неправомірної вигоди в сумі 1000 гривень. Хотів би зазначити, що у законі України про державну службу передбачено обмеження, які враховуються при прийнятті на державну службу. Зокрема, зазначено, що не можуть бути обраними або призначеними на посаду в державному органі та його апараті особи, на яких протягом останнього року накладалося адміністративне стягнення та за вчинення корупційного правопорушення. Тому корупціонер не може працювати у владних та правоохоронних органах. На сьогодні в області за вчинення корупційних правопорушень з займаних посад звільнено 25 посадовців. Припинено повноваження 16 депутатів міських рад. Разом з тим, четверо осіб продовжують перебувати на виборчих посадах у зв'язку з відмовою місцевих рад прийняти рішення про їх звільнення.
З цією метою прокуратурою вжиті заходи цивільно-правового характеру та до адміністративного суду скеровано 4 позови про визнання таких рішень органів місцевого самоврядування незаконними. На даний час ці всі позови ще на розгляді. Ну, я вважаю, що суди приймуть законні рішення з цього приводу. На завершення хотів би повернутися до початку нашого брифінгу і зазначити, що лише завдяки спільному поєднанню повноважень правоохоронців, органів влади та підтримки громадськості можливо комплексно та ефективно протидіяти корупції. Та такі її прояви, як незаконна винагорода, повністю викорінити з нашого суспільства. Дякую за увагу.
Прошу, в кого якісь є запитання стосовно цієї теми. Прошу.
Володимир Кузик, економічний клуб. Ви згадували про цю нараду, яка була за участі генерального прокурора. Як Тернопільщина виглядає на фоні інших областей в питанні?
Можу сказати одне, що не ругали.
Значить, добре.
Такі наради відбуваються, координаційна рада, вона відбувається з метою все ж таки дати якусь оцінку правоохоронним органам, тобто той роботі, яка вже проведена, не з метою для того, щоб десь когось покарати або якісь дисциплінарне стягнення, а для того, щоб розуміти, як далі рухатись, що вийшло, що не вийшло. І в подальшому при винесенні постанов цих нарад враховується, йдеться та оцінка, яка була надана на нараді, і при тих, ну, скажімо так, заходах, які визначаються для подальшої роботи, тобто вони враховуються і заходи вживаються для подальшої роботи виявлення корупційних діянь. Тобто, а таких якби оцінок де хто і як не дається.
Прошу, в кого ще якісь запитання?
Дозвольте мені, Ніна Сіра, «Вільне життя». Ви називали факти різних кримінальних проявів. Скажіть, будь ласка, це, на вашу думку, це окремі епізоди, чи все-таки має місце певна системність?
Дякую за запитання. Ну, як ви замітили, як на початку брифінгу, так і в кінці зазначив три складові. Це правоохоронці, влада і саме суспільство, самі громадяни. Ті громадяни, до речі, у нас ми кожен раз висвітлюємо, що у нас є телефон гарячої лінії на сайті. Людина може звернутися в разі, скажімо так, якщо до неї застосують якісь незаконні методи або вимагаються якісь хабарі, незаконні винагороди. І людина, яка звертається в правоохоронні органи, повірте, що реагування відбувається. А я не можу сказати, це система чи не система. Я тільки можу сказати, що є факти, які ми до нас звертаються, ми їх реалізовуємо, і ця реалізація проходить в кримінальних провадженнях і в протоколах про корупційні адмінправопорушення.
Прошу, в кого ще є запитання саме по цій темі?
У мене запитання, Олег Світовський, Укрінформ. Свого часу, років десь 3 тому, багато тут присутніх були на прес-конференції, коли відкривався антикорупційний комітет в Тернополі. Зараз десь інформація пройшла, що були факти хабарництва там. Прокуратура займалася, якісь, може, новинки з цього
Справа така є, але займалась не прокуратура, займається міліція. І я думаю, що в найкоротший термін буде прийнято законне рішення. Є така справа.
є. Так?
Прошу, в кого ще які запитання?
В робочому порядку.
Бачу,
Гаряча лінія є.
уточнюючих запитань немає.
Дзвоніть.
Так.
Так.
Ну що, ми ще поспілкуємося тоді поза темою брифінгу. Я думаю, давайте обмежимося запитанням, до не звернулися.
Ми, да, можна я якби вже, це можна не знімати, можна знімати. Ми планували провести прес-конференцію, але все ж таки вирішили, що сьогодні ми проведемо брифінг по антикорупційному законодавству, тому що це дуже важливо на даний час. А прес-конференцію вже по підсумкам року проведемо в січні місяці. Тобто, якби вже я опять проінформую вас, що зроблено конкретно прокуратурою, правоохоронцями. А якщо зараз є питання не по брифінгу, то, будь ласка, в зв'язку з тим, що вже якби ми вас зібрали, наобіщали, тому
Будь ласка. Прошу. Я знаю, що журналісти наперед цікавилися діяльністю, і в них є по деяких темах напрацювання і питання, то прошу задавайте. Взагалі, зрозуміло, питань немає.
Ну, може, дозвольте ще мені разочок. Оскільки, знову ж прозвучала тема правоохоронних органів в комплексі, а мене цікавить міліції. От ви здійснювали наглядову діяльність за... Скажіть, будь ласка, який загальний рівень дотримання вимог закону і законності в діях самої міліції? Ну, я веду до того, що все-таки багато резонансних подій стається, в тому числі і в телебаченні піднімається. Ну, так, не так, але все-таки.
ви що перший раз питання такі підняли, системність корупції, що другий раз міліція не все робить, я розумію. Ну, можна сказати, що в Тернопільській області міліція працює відповідно до закону. І я не знаю, як в інших областях, я не можу оцінювати роботу в других регіонах, але з приводу правоохоронних органів Тернопільщини скажу, що все в рамках закону. Може, є десь непоодинокі, ну, поодинокі факти, але ви бачите, що ми і притягуємо і за хабарі, і порушуємо справи по зловживанню. Ну, це негативне явище, воно, я думаю, є везде, не тільки в Україні. Тому взагалі, в цілому, то роботу правоохоронців я, скажімо, задоволений. А непоодинокі факти, ну, це таке.
Можна трошки інше питання? Ірина Попович, газета номер 1. Скажіть, будь ласка, вже рік працює новий КПК. От як вам працювати? Бо я вчора читала досить цікаву аналітичну статтю, мене цікавить вас як практика. Чого ви очікували і як насправді вийшло?
Ну, КПК, да, дійсно, до речі, це, якби я думав, освятиться вже після підведення підсумків нашої роботи. Ну, вкратце можу сказати, що КПК діє і всі сподівання, які на покладались, він реалізовує зараз. Тобто, понятно, що є люди, які там довольні, недовольні, але процесуальний кодекс працює і проблем використання тих норм, які записані ще з процесуального кодексу, їх немає.
Є в когось ще запитання?
Інна Сальник, Тернопіль вечірній. Ви сказали, я повернемося до теми трошки корупції, за міліціонерів, за податківців, а от в прокуратурі були випадки? Бо я не почула, або...
Ні, у нас в області не було.
Ні, ну цікаво, що ж. Не було. Дякую.
А по Тернопільській міській раді?
Ну, у нас є декілька кримінальних проваджень, розслідуємо. Я думаю, що будемо заканчувати по цим справам. А чого вас іменно міська рада цікавить?
Бо вона напроти.
Є в когось ще якісь запитання, то прошу задавати, а ні, то ми будемо завершувати нашу Прошу.
Давайте, може, я ще останнє. От, вчора мали прийняти цей євроінтеграційний закон, який стосувався прокуратури. Що в ньому змінюється, якщо його приймуть?
Ну, давайте будемо казати так. Коли закон буде прийнятий, я окремо зберу по цьому питанню всіх вас з великим задоволенням і розповім, ну, які там відбулись зміни, що залишилося, що буде нове. А поки закон не прийнятий, ну, що про нього говорити?
Ні, ну передбачається, умовно, там зменшення ваших повноважень чи збільшення.
Опять-таки, давайте так, закон приймуть, там буде термін дуже великий для його вступу в дію. І я думаю, що ми це питання можемо навіть десь окремо і винесемо на, опять-таки, на якийсь брифінг чи на прес-конференцію.
На прес-конференцію.
Да. А поки він не прийнятий, ну, це говорить про те, чого нема. Я, звісно, вибачаю, що так, ну, я не можу коментувати того, чого ще немає.
Ще не прийнято. Є в когось ще якісь запитання? Я так зрозуміла, що нема, тому, напевно, що ми завершуємо офіційно.
Ну, давайте ще одне, задавайте ще одне, тому що...
Ну, давайте ще одне запитання.
Любов Левицька, «Голос України». Скажіть, будь ласка, земельні питання наскільки характерні для нашої області? Махінації навколо землі.
Ну, земельні питання для нашої області характерні, як і для всієї України. Є у нас і кримінальні провадження, є у нас і позови, які тобто прокуратура заявляє, коли незаконно видаються розпорядження як голів адміністрації, так і міської ради. Тому, ну як, порушення є, і прокуратура на них реагує. Опять-таки сказати, системно, не системно, ну, сказати не може системно, ну, є порушення.
Ну, думаю, ми будемо завершувати офіційну частину нашої зустрічі. Кому треба буде щось уточнити, деталізувати. Ви знаєте, що я завжди
Я просто пропоную, да, ви зверніться, якщо у когось є таке питання, яке потребує більш детального, скажімо так, відповіді, ми вам дамо обов'язково письмову інформацію.
я вам уточню. Уточнення, деталізації через письмо. Так. Тепер
Дякую.
Ну, ще раз дякую тоді. І хотілося б запросити, це вже можна завершити.
так.